Віталій Баталій Шахів грає проти Свінета. Норвегія, рейтинг тисяча дев'ятсот шістдесят три. Що це таке? Сучасний захист. Коротше, не бореться суперник за центр. Дає мені можливість поставити все, як я хочу, я так і зроблю. Так ми і зробимо тут. Тепер так граєш. Так граєш і ти співаєш. Ту-ру-ту-ту-ту. Ну давай якось по центру поставлю, поки там буде видно, що ми хочемо. Треба цього прибрати, можливо, сюди. еф п'ять. Нічого не поняв. Що там? Ти, правда, тут, тут б'єш, да, типу? Я, типу, не встигаю, бо ти візьмеш, я сюди. Ти взяв, да? Я шах, ти сюди. Невже? Ну невже я не встиг? А, і ти еф чотири, може, підеш. Ну, еф чотири ми там, може, і пожертвувати може. еф чотири ми можемо. Може просто взяти. Да і все. Пішком. Пішком, пішком, ай-яй-яй. Іду сюди. <clears throat> На смачне поле. Так, ну гру відкривати буду. По можливості. Хоча, може, це і не дуже відкриває гру, але побачимо. Ту-ту-ру-ру. Пішком, пішком, ай-яй-яй. Так. Бу-бу-бум-бум-бум-бум. Ну, давай так, наприклад. Придавлю. Ну, погрозу якусь на ферзя напад. Захистив. Да. Так. Давай це опять. Хочу шах, можливо. Можливо, не хочу. Так, можливо, десь білі поля зараз от сюди прийду. Всяке може бути. Мабуть, так, це буде сильніший хід, я думаю. Туди.
Угу. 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 Нам треба якось це відкрити, щоб все заграло. Вона так трошки стоїть, не зовсім так, як мені хочеться. Якщо так, так, так. Ну, добре, давай. Тут, наприклад, висить. Ну, окей, поміняюсь. Ой, ну, ферзем. Так, так, потім так. Чи навіть так, так, так. І поки у нього розвиток і взаємодія фігур недостатня. Що це таке? Не поняв. Серйозно? Ні, ну тут хто буде думати в таких позиціях? Я точно ні. Угу. Нічого не розумію. Нічого не боїться. Просто якийсь шах. А там нема шаху. Хоча мені здавалося, що це шах. Ну, там майже мат якийсь. Юсек. Дякую. Дозволив суперник отримати хорошу позицію, я її отримав. вісімдесят шість на шістдесят п'ять. Ну, багато ходів пішаками пасивних. Пішаки на шостому ряді, ну на третьому, да. Мене на четвертому. Коні, якби, Птараш казав, що на другому ряді, ну, для чорних на сьомому, коні недорозвинені. Вони якби на центр не впливають сильно. Тут вже було де п'ять. Переходячи кордончик, захоплюючи більше простору, здавлюючи позицію, ну окей. Вирішив поставити все по центру. Зазвичай, коли з вами грають от щось подібну штуку, я зазвичай все ставлю по центру, а потім вирішую, де ми будемо прориватися. Ну, посилити, звісно, треба поприбирати звідси фігури, щоб тури і ферзь здавили сильніше. А там уже як піде.
Сам ще пішаками йде вперед, відкриває гру під себе. Не дуже добре. Тому що король стоїть, от, і фігури на, ос- на останньому ряді, вони не взаємодіють ніяк. Відмінно, як тури, от вже відкрита, напіввідкрита лінія. Вже атакують. Тепер потрібно просто підключити ще далі фігури. Ну, очевидно, що треба відкрити центр, щоб дістатись короля. Ну і тут, якби, нескладна тактика. Відкриваємо лінію, відкриваємо лінії для фігур, і все, закінчується. Так, можна було б зіграти тоді якось можна так, мабуть. О, ферзь три красивий хід, да. бе п'ять комп'ютер каже, грай. І отримуй такий мат. Вітаю любителі шахів, граю проти Fear of Польща, рейтинг дві тисячі тридцять п'ять. Кінь сім. Не знаю. Ці структури якось трошки якось було. Ну, давай аш п'ять включимо з тобою. Можливо, нам це якось та щось там так дасть. Місклікну. Кадерня. От мені ще тільки цього не вистачало місклікати тут. В таких позиціях, божечки. Хеппі. Все повіддавав йому, а там буде видно, що це. І до чого це все? Якийсь бред просто починається в один хід. Десь хоче мені мат поставити. Шуперник. Десь захищу.
Активізую туру кудись. Кудись ферзя вкину. Ну, віддам якість. Якщо візьме, звісно. Не візьме, то не віддам. Чо? Не віддає, да, мені якість? А чого? Не хочеш? Не хоче. Він не хоче. Так. Якийсь такий хід у нього є. Так я просто нічю зроблю. <clears throat> Що, sorry? Це що таке? Що це таке? Ні, просто втече. Якась нічия вийшла. Ну, пощастило мені. Йому пощастило, що я місклікнув, а я... мені пощастило, що я нічию знайшов. Хоча він там мав якось, звісно, грати енергічніше. вісімдесят один на сімдесят сім. Чомусь в мене вище. Ну да, класний хід. Оцінка.
Тура де вісім. Не, у нього перевага в розвитку, в мене якісь проблеми із матеріалами. Фігури стоять не зовсім. Ну, типу, розвиток то є в моїх фігур, але вони займають неоптимальні поля. Так, ну, у мене була якась ініціатива, а це, типу, блискучий хід, тому що ти не береш якість. Молодець. Ну, тут просто нічия. Ну, от такі партії також важливі, тому що буваєш, зробиш якийсь хід поганий, як я місклікнув просто. Суперник отримав хорошу позицію, але стояти ти не можеш, ти маєш створювати свої шанси. Свої шанси, тут ясно, що це тільки атака короля. Ясно, що треба якось поміняти слона, тому що поля слабкі. І там щось якось. Він, звісно, міг би ще гірше зіграти якось і помилився б тут десь, я не знаю, як правда. Та тура аш вісім, я думав, що це ще нормальний також хід. Ну, королем тут, мабуть, не добре, бо я, мабуть, зайду, або от так. Да, тут просто тура втратиться. Ні, це нормально, це ж чорних. Я щось думав, що мінус один п'ятдесят сім це за мене. У нього хороша позиція. От йому треба було йти на цю позицію. Прохідний пішак, брати його не встигає, тому що мат перелітає мені. Ну да, ферзь де чотири. Ферзя можна, да? Отак от навіть. І ферзь еф шість. Ну, прикольно. Здавалося. Все помінялося, але... Але чорні якось активніше атакують, і король уже в центрі. І що головне, це два пішечки проти одного на ферзовому фланзі. Ще по Стейніцу, першому чемпіону світу, це як перевага. В ендшпілі особливо, тому що два пішаки підуть, і тут створиться віддалений прохідний пішак, який дасть перемогу чорним. А це помилка, тому що я форсую нічию.